Після князів Острозьких наше місто переходить до князів Любомирських. І остання володарка нашого міста Мар'яна Любомирська. Вона одружилася з Протасієм Потоцьким, з ним розлучається і виходить заміж за Валеріана Зубова. Валеріан Зубов в тисяча сімсот дев'яносто четвертому році бере участь у придушенні повстання польського і втрачає ногу, від поранення він помирає. Вона в третій раз виходить заміж за Федора Петровича Уварова, військового офіцера. І після її смерті залишилися у нас увар-, уварівські заводи по виготовленню скла, сукна, картечі і, ну, зброї. А в тисяча сімсот дев'яносто п'ятому році третій, відбувається третій поділ Польщі. І географі-, географія Європи трошки змінюється. І наше місто відходить в казну Росії. А Мар'яна його продає в казну Росії, і воно отримує нову, нову назву «Новий город на Волині» з тисяча сімсот дев'яносто п'ятого року. Е, місто наше призначають губернським центром. Але коли приїхала комісія, вона з-, зауважила, що недостатньо споруд, і тимчасово призначила Житомир. Коли приїхали із інспекцією в тисяча вісімсот четвертому році, тих споруд так і не було, так і не є. І наше місто залишається повітовим, а Житомир губернським центром.